Через російські атаки на громади Сумської області пошкоджені енергетичні та інфраструктурні об'єкти, підприємства та житлові будинки. В обласному центрі перебої з електро- та водопостачанням. Є загиблі та поранені цивільні, серед них діти. Ми разом із командою зібрали найактуальнішу інформацію про ситуацію в регіоні у дайджесті новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. Вітаю на Суспільному. Частковий блекаут у Сумах через удари РФ безпілотниками. У понеділок, 24 листопада, російська армія атакувала обласний центр ударними БПЛА. Про це у Telegram повідомив начальник Сумської ОВА Олег Григоров. Рятувальники миттєво прибули на місце влучання та розпочали гасіння пожежі, повідомили на сторінці ДСНС Сумщини. І саме в цей момент армія РФ здійснила повторний удар БПЛА, знищивши пожежний автомобіль. У ДСНС повідомили, що особовий склад встиг перейти в укриття і не постраждав. Через удари Російської Федерації по критичній інфраструктурі Сум кілька районів частково залишились без електрики, повідомив у Facebook виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. У місті розгорнули пункти незламності. Цей та ще декілька таких наметів сумські рятувальники розгорнули ввечері 24 листопада.
Сюди можуть приходити громадяни, зігрітись, зарядити мобільні телефони, а також інші гаджети. Також є і спальні місця, є достатньо вільних місць, місць для зарядки мобільних телефонів, запаси питної води. І також в пунктах незламності, саме стаціонарних, є місця для того, аби переночувати.
Частина об'єктів критичної інфраструктури працює на генераторах, і частина міста подається водопостачання за графіком, так само проводяться відновлювальні роботи. Через знеструмлення частини міста в нас близько певна кількість населення залишається з постачанням води почергово. Через обмеження в енергопостачанні, виключно через це ми переходимо на генератори.
Станом на 15 годину 25 листопада частина Сум залишалася без електрики. На деяких вулицях її відновили.
З вчорашнього дня. Цілий день не було світла на Прокоф'єва, ну, именно проспект Свободи. І от сьогодні нема ще світла. У нас нема ні оцих павербанків, нічого. Ми пенсіонери.
В нашому возрасте нормально, а як дитина є, тоді хуже.
Вода, світло, інтернет.
А чи користуєтесь пунктами незламності?
Поки ні. Ні. Поки ще хвата заряду не буде, прийдеться.
Люди приходили і у стаціонарні пункти незламності. 8 таких пунктів відкрили додатково через тривале знеструмлення, повідомляли на сайті Сумської міської ради. На тривалі та нерегулярні відключення електроенергії на 10-12 годин поспіль, навіть у ті періоди, які не передбачені графіками, скаржаться і жителі міста Ромни. Серед них Ніна Харченко. Жінка мешкає у своєму будинку номер 17 по другому проспекту Покровського узвозу у Ромнах. Говорить, електрики немає до 12 годин на добу.
Холодильники не працюють правильно, не набирають своєї енергії, можуть спортитися, не можна нічого зробити. Портяться продукти і не можна зайнятися домашніми справами. Без світла не можна зовсім прожити.
Мій будинок підлягає чергі 3-2. Але по цій чергі 3-2 живуть не тільки я, а багато людей. То у мене постійно немає світла по 10, по 12 годин, а в когось світло взагалі не виключають.
У соціальних мережах містяни також поширюють відео, де просять пояснити, чому в їхніх будинках світла немає, тоді як ліхтарі на сусідніх вулицях продовжують працювати.
Дивіться, горить фонарь. В будинках світла немає. Зараз відключення по нашій лінії, а по вулиці фонарі світяться. Як це? Як таке можливо?
Частину будинків у містах Сумщини не знеструмлюють, бо вони підключені до ліній, що живлять об'єкти критичної інфраструктури, пояснює прес-секретарка Сумиобленерго Світлана Калиш.
На території Сумщини є підстанції, які не перебувають на балансі ТЕ «Сумиобленерго». Там є інші компанії, які їх утримують, і об'єкти, заживлені від них, можуть знеструмлюватись або ні під час дії графіків погодинних відключень. Технічно неможливо виокремити саме конкретний будинок від забезпечити його невимкнення під час ГПВ. Це недоцільно і технічно неможливо.
Із початку повномасштабної війни, додають у Сумиобленерго, на Сумщині пошкоджені понад 2000 об'єктів енергетики. Армія РФ не припиняє обстрілювати громади Сумщини з різних видів озброєння. Уночі 27 листопада у Кролевці загинув 53-річний місцевий житель Віктор Горох через російську атаку безпілотниками. Про це повідомили у поліції області. Чоловіку вдалося вибратися із завалів у кімнаті та дійти до зали, де він і загинув, розповідає його пасинок Віталій Кольченко.
Зайшовши до приміщення, побачив зруйновану стіну, завалений шифоньєр, який був привалений дверима, але при Контузій при щільному ударі. Він якось намагався вийти в зал і покинути приміщення. Йому привалило, скоріш за все, ноги шкафом. На шкаф, що завіз, злетіли двері важкі дубові, 50-сантиметрові. Також на кроваті дуже багато залишків дерев'яних щепок, які нанесли йому легкі тілесні поранення.
Я думаю, что
Я думаю, що робота для нього, мабуть, була всім, що тільки могло бути. Весь свій час він проводив, напевно, більше на роботі.
для меня
Для мене, як колега, товариш, нормальна людина, хороша.
коллега, товарищ, нормальный человек.
Я в гостях у нього був багато разів.
В гостях у него был раз, в командировке приезжал, оставался дома у него.
З відрядження приїжджали, лишався у нього вдома.
У своєму Facebook кролевецький міський голова Віктор Лехман написав, що близько опівночі по вулиці Виноградова без детонації впав БПЛА типу «Герань-2». В обласній військовій адміністрації додали, що внаслідок російської атаки у Кролевецькій громаді пошкоджене приватне домогосподарство. 26 листопада близько 10:30 ранку у Шосткинському надлісництві державного підприємства «Ліси України» російський дрон атакував службову автівку лісника. Мова про помічника лісничого з Новгородського лісництва. Чоловік встиг зупинити машину та намагався відійти на безпечну відстань. Однак у цей момент дрон влучив у транспортний засіб. У чоловіка контузія та розрив барабанної перетинки правого вуха. Про це повідомили у північному лісовому офісі. У понеділок, 24 листопада, російські військові атакували село Велика Чернеччина Сумської громади ударним безпілотником. Поранений 9-річний хлопчик.
Були вдома всі, да. Я прийшла з роботи, і це все ну, і случилося все.
Після російської атаки сина пані Світлани відвезли до лікарні із травмою ноги. Жінка показує місце влучання, вибита стіна, пошкоджений дах та розбиті шибки.
Шок був, да. Шок.
Чоловік був вдома. Повибивали вікна, двері пошкоджені, на сараї криша, а так хата ціла вроді би.
Я виходить, мене двері заклинило, не можу вийти. Кое-як відбив двері. Своє почав обдивлятися, що ж. Вікон немає. Це все тут теж повилітало.
Відновили курсування евакуаційного вагона поїзда номер 774 «Конотоп-Київ», повідомили в обласній військовій адміністрації. Час відправлення 14 година 47 хвилин. У вагоні передбачено 15 безкоштовних місць для людей, які бажають евакуюватися. Решта будуть виставлені на продаж за 5 днів до відправлення. Через обмежену кількість місць треба здійснювати попередній запис. Номер цілодобової гарячої лінії 093 326 50 06. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Ми разом із командою будемо традиційно вдячні за активність під новим випуском у вигляді вподобайок і коментарів. Нагадаю, що таким чином він просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі на Суспільному.